Слава Україні, шановне панство! Вітаємо вас на матчі Ліги. Та правильним курсом ідуть. Подивимося, що сьогодні вони продемонструють проти Якобса. Вужейко на ударній позиції. Ну, Мураховця поки що переграти буде для гравців Титану. Щодо Якобса, то дійсно тут склад доволі таки серйозний, але поки що в організаційному плані у футзалі їм вони не можуть нічого протиставити. І як це можна побачити? Ну, от, як приймає, як рухається, як відкривається. Тілєгін на ударній позиції, але вирішив навіть не привалив. Центр. Тут втрачає м'яч Іван Мельчарик. Геннадій Черкін. До штрафного майданчика до Данила Бойцова м'яч не доходить. З м'ячем. Олійник, Олійник, Олійник. Удар по воротах. І 1-0. Титан відкриває рахунок у цьому проти. Бачу, що це буде про свої плоди. А зараз яке перехоплення від Христинця. Христинець на Олійника. Удар по воротах, 2-0. Паузу, з м'ячем Якобс. Не пропустили ми двічі. Відповідно, через це взяли паузу. Зараз ще один момент. І знов перехоплення від Христинця. Цього разу. Ще один удар. Ні, навіть не удар, а передача пішла у виконанні. Спокійно на прийомі проходить свого суперника. Далі ліворуч. Олійник. Скидка від Віктора Перевалова і удар. Залікові бали на нашому турнірі. Тому що, ну, дійсно команда непогано виглядала, особливо минулого вікенду у протистоянні проти Праймеда. А зараз все-таки перший пас відразу ж контратака з боку гравців Якобс. Дальній удар по воротах у виконанні мірі все ж таки впевненості в собі. Мельчарик. Пас по флангу. Пробиває Віктор до якоїсь помилки позиційної і до контратаки команди суперника. А тим часом Христинець на ударній позиції. Ну чекав, чекав він, доки Ярослав Олійник все ж таки дійсно. Нам цікаво, як саме розіграють вільний.
Тілєн пробиває. Ну, це традиційно. По воротах. На місці тут Івана Черко, підбір та Сергій Жмурко. Федотов, Жмурко. І забиває з гострого кута зараз Сергій. Двічі в рахунку віддати ініціативу супернику і, ну, віддати повністю матч. Удар здалеку від Віктора Лужейка, і це голаса. 3-2 стає рахунок. Титан третій командний фол. А зараз перевіримо, бо я так розумію, що трансляції немає. Ой-ой-ой, залітає. Федотов. Телегін. Перехоплення, удар від Олійника і забиває Олійник. Ну, пані Форт. Вільчинський, тут уже відбір за Вадима Гоцала. Гоцал, вихід віч-навіч. Навіть 2-0, фактично вихід, пішла передача на фланг. І що тут у нас?